Ми вшановуємо пам'ять захисників і захисниць, які загинули, захищаючи незалежність України, і пам'ятцю, яку Росія від самого першого дня намагається споплюжити та заплямувати. як захиститися від їхніх фейків, поговоримо з головою Українського інституту національної пам'яті та діючим військовослужбовцем Антоном Дробовичем. Пане Антоне, вітаю вас! Є шанування росіяни взагалі дуже майстерні у створенні фейків, згадати хоча б Другу світову війну, перемогу в якій вони присвоїли собі. Як там захистити пам'ять про російсько-українську нинішню війну від їхніх фейків у майбутньому? Ну, перш за все, треба бути чесним як суспільство і вести відкритий діалог про найскладніші теми. Це посилює взагалі поінформованість громадян і знання деталей. По-друге, не можна економити і ні в якому разі відкладати на потім створення якісних продуктів наукових досліджень популярних продуктів, і відповідно абсолютно про широкий спектр речей від конференцій, наукових форумів, монографій, дисертацій, закінчуючи мальописами, коміксами, документальними фільмами і так далі. Тобто, це дуже ефективний інструмент. Який також можна просувати на міжнародній арені, розповідати, користуватися міжнародними майданчиками, міжнарод... Там, наприклад, політичними форумами, науковими в залежності від тематики, тому що ця війна вона визначальна і структура формуюча для всього світу, справді тому, що ми фактично зараз захищаємо ну, людський етичний світовий порядок. Якщо ми програємо це, визначить його в негативний бік. Якщо виграємо в позитивний. тому ця війна є така, ну цивілізаційно значима. і відповідно цей діалог про неї має бути такий на світовій на світовому рівні. Знаєте, я нещодавно говорила з ним своїм знайомим, він молодий чоловік, йому 20+, плюс, і він мені розповів, що він тільки зараз дізнався про Іловайський котел, до роковин якого власне і приурочена нинішня дата. Тому що коли це сталося, він ще був школярем, підлітком, і взагалі це пройшло повз нього. Якщо навіть молоді люди, не всі, я думаю, що він не єдиний, не знають про такі визначні дати в російсько-українській війні, то чи не означає це, що ми вже трошки? Підгальмовуємо і програємо у битві за пам'ять? Е, ну, перш за все, треба розуміти, що пам'ять це дуже специфічна історія, особливо пам'ять про трагічні. І битва, і котел він пов'язаний з трагічною подією в історії українського війська. Це власне поразка, яка навчила нас, що не можна довіряти російським військовим слову, так званому слову російського цара і так далі. Тому пам'ять про трагедії завжди. Ну така просто людська природа, що вона старається витісняти. тому і для того щоб цьому протистояти, треба втворювати якісний діалог, якісний, якісного такого рівня діалогу. Знову ж таки, продукти інформаційні. От, наприклад, хороший зараз вийшов один з найсильніших документальних фільмів про цю війну. Це фільм про Маріуполь, де на високому рівні він поїде по всім фестивалям, там понад 40 міст. Це дуже хороший приклад, як працювати з пам'яттю. Якщо ж ми не будемо створювати таких продуктів, документальних фільмів, історичних свідчень, що то дійсно ми будемо програвати в природньому сенсі. Тому що людська пам'ять уникає пам'яті про трагічне. Ну і звісно, в інформаційному, бо Росія намагається споплюжити, фабрикувати фейками, засипати пам'ять про складні події тому ми повинні чітко розуміти, що це і громадяни, окремі громадяни, і науковці, і держава, як має системно діяти на випередження. Ну, зокрема, наприклад, цьому має цьому присвятити увагу і міністерство культури інформаційної політики, і наш інститут національної пам'яті. Якщо нас зараз дивляться люди, молоді люди, які не пам'ятають подій довкола Іловайська, Іловайського котла, як би ви їм коротко пояснили, що тоді відбулося? Ну, насправді, це дуже важлива стратегічна битва, в яка показує ну насправді ж історія війни нашої з Росією Тут починається з 2014 року, і це б час до Івовайського котла. Йовайське невелике місто там до речі, прикордонні пункти залізничного сполучення з Росією були розміщені. Українська арміяступ вона розвивала наступ, вибиваючи проросійських бойовиків і терористів з нашої території. Ось і в ефект оціну інтенсивність сили української армії змусила Росію викрити свою публічну демонстративну участь. І вони їх регулярні війська були дуже широко в цій битві. Вони фактично вдарили в тил українській армії, яка з цими сепаратистами терористами воювала. Ось ну і тоді. Власне, це одна з найбільших битв першої частини війни, і власне вона визначила що на довгий час були мінські домовленості, потім укладені після цієї поразки. І вона показала, що А, Росія активно в цій війні своїми збройними силами, Б, російським офіцерам, які казали, що по гуманітарний коридор не можна довіряти, і що з росіянами найефективніша мова це мова сили. Тільки тоді вони сідають за дипломатію. От якщо дуже коротко, то я би так охарактеризував пит. Що ви порадили почитати або подивитися людям, які хотіли би дізнатися більше про Іловайськ? Ну всі всі можна почати з того, щоб почитати, хоча б сторінку в Вікіпедії про Іловайську битву під Іловайськом або іловайську кто Це раз друге Український інститут національної пам'яті робив е, е, дуже велику збірку усно історичних матеріалів, в тому числі розмови з учасниками. От про це почитати власне усну історію про далі. Е, Є ем, ціле ідентика є такий проект. Що таке пам'ятати і в цьому проекті створена ідентика, про, е, яка показує сонях як символ е, цієї битви, тому що і був оточений сонях новими полями, і тому сонях один з символів цього дня. Ось от почитати про цю логіку і айдентику цього дня про символи. Це теж дуже помічне. Є до речі, ролики в Ютубі як створити соня самому. Так, Сонях, це наш червоний мак, так як символ першої світової війни, потім ще й до другої. Він дійшов в пам'яті, того що не можна забути, можна простити і не можна повторити. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті і військовослужбовець збройних сил України, був з нами у марафоні, який продовжується.